У Білорусі, яка вже багато років перебуває під владою диктатора Лукашенка, кілька військових вищої ланки нещодавно заявили, що війська України та деяких країн НАТО нібито накопичуються поблизу білоруського кордону. Ці заяви перервали мовчанку, яку офіційний Мінськ тримав майже рік.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Значення головного союзника Путіна, лукашенківської Білорусі, останнім часом дещо зменшилось, особливо на тлі зближення Р Ф з Китаєм та нарощування постачань зброї до Росії з Північної Кореї. Втім, не слід забувати, що саме Білорусь протягом останніх десятиліть є головною військовою союзницею Росії, яка, зокрема, надала Москві свою територію до вторгнення на Київщину навесні дві тисячі двадцять другого року. Без сприяння Білорусі не було б ані наступу росіян на Київ, ані руйнувань в Ірпіні, ані Бучанської різанини. Kyiv Post вирушив до україно-білоруського кордону в Чернігівській області, аби з'ясувати, якою є ситуація у прикордонні останнім часом. Багато чого тут залишилося незмінним з весни двадцять другого року. Цей міст, який довгий час був символом комунікації між двома державами, підірвали рано вранці двадцять четвертого лютого. До війни його щодня перетинали до кількох тисяч білорусів. Ми стоїмо на ньому, дивлячись у бік Білорусі. Прикордонники розповідають, як вони завадили наступ росіян на Чернігів із заходу.
В нас е, майже сто відсотків ділянки державного кордону зараз е, заміновано. Е, також, е, ству-, починаючи з квітня е, дві тисячі двадцять другого року, створюються, постійно створюються інженерні фортифікаційні е, споруди, здійснюємо облаштування, це е, протитанкові, протитранспортні рви, загородження з колючих дроту, мінно-вибухові загородження, також, е, свого роду різні пастки, це лісові завали, е, на ймовірних шляхах, е, де може пройти чи приїхати, е, противник, е, особовий склад та військова техніка противника.
Ось такі споруди зводять силами прикордонників, виключно оборонні, замінована територія, протитанковий рів, загородження з колючого дроту, а також секретні позиції на місцевості. Прикордонники кажуть, білоруси, такі близькі до українців мовно та культурно, їх дуже розчарували тим, що дали росіянам окупувати свою країну і використати її як плацдарм для нападу на Україну. Тепер їм соромно дивитися в очі українським прикордонникам.
По той бік, е, ми періодично спостерігаємо, е, прикордонників Республіки Білорусь, які здійснюють, е, патрулювання з використанням прикордонних катерів, е, піші патрулювання та, е, частково ми спостерігаємо їхні, <clears throat> е, можна сказати, фортифікаційне також облаштування, е, не в таких масштабах, як здійснює це Україна. Вони безпосередньо, коли бачать, е, нас, що ми бачимо їх, вони стараються зразу з нашого поля зору, е, зникати.
Зараз тут настільки тихо, що можна без каски вийти на берег Дніпра. Річки, що розділяє дві країни. Ось знак про державний кордон, на тому березі вже Білорусь. Місцеві кажуть, російське вторгнення завдало прикордонним селам величезної шкоди.
Родичі, я думаю, що з родичами, якщо на словах наших жителів, то вони мало спілкуються, може, взагалі хто перестав спілкуватися. Із, тому що рідні, де в кого по, як, розуміють, що, що це таке сталося, а є такі рідні, як говорять люди, що вони не розуміють цього, що це таке на Україні. Колись були друзі, через річку човнами плавали туди, паромами переправлялися, через міст їздили, по ягоди, в магазини. Вони до нас приїздили, ми туди приїздили, а тепер це все ж призупинилося.
Втім, незважаючи ні на що, місцеві мешканці, користуючись затишшям, продовжують жити звичним життям. Сподіваються, що з Білорусі нападу не буде.
Може, батько така, та, не, не, не такий дурачок, як, як этот маразматик.
Путін як?
Ну да. <laughs> Та а які там можуть бути контакти, о чому ви говорите? Там не такі пограничники, як у нас. Там <laughs> зразу розстріляють нахер.
Прикордонники також кажуть, поки що на тому березі не спостерігається ані білоруської, ані російської військової активності.
Станом на сьогоднішній день е, жодних е, угрупувань військових та жодних робіт е, масштабних е, нами не фіксується. Ми спостерігаємо за ними, так же само і вони спостерігають за нами. Е, Ну, провокацій е, станом на сьогоднішній день не було.
І поки з обох боків спостерігається затишшя, з боку Білорусі не летять ракети в Україну, а Україна своєю чергою не наносить ударів по білоруських нафтопереробних заводах, як вона робить з російськими ен пе зе. В чому причина такої взаємної напруженої нейтральності? Білоруський опозиційний політик Тетяна Мартинова каже, для Лукашенка, режим якого дуже нестабільний, вигідно тримати статус-кво і не йти назустріч всім забаганкам Путіна, особливо після того, як білоруські військові побачили, які втрати несе російська армія в Україні.
Все укладывается в логику Лукашенко. двадцать четвёртого февраля двадцать второго года, когда в нас полетели ракеты с территории Беларуси, была ли у нас возможность, чтобы полетела обратно? Нет. И он это знал. А сейчас есть. И он это тоже знает. Силовой блок Беларуси может воевать только с мирными. Они не могут воевать, если напротив них стоит человек не с рогаткой, а тоже с огнестрельным оружием. Но Лукашенко очень четко знает, какие настроения в армии. У него есть свои возможности изучать это. Он прекрасно знает, что если он кинет белорусскую армию, силы спецоперации, если он кинет их в войну, это будет последний день его власти.
Україна також намагається не чіпати притихлого російського союзника, аби не відкрити ще один фронт, адже кордон України з Білоруссю – це більше тисячі кілометрів.
Линия фронта на севере сегодня для Украины, а это, ну, я думаю, что очень большое обременение и гораздо большая проблема. Украина, я думаю, здесь поступает, и в том числе ваша власть, Достаточно мудро.
На сьогодні на україно-білоруському прикордонні хоч і затишшя, але напружене. Багато територій тут заміновані, гуляти ними та збирати гриби заборонено. І це дуже засмучує місцевих мешканців.
На психологічний стан це дуже так е, людям, як сказати, зашкодило. Люди стали такі більш замкнуті між собою. Ну, переживають, що в країні тепер таки політична війна ця.